Романа Володимировича знав більше, бо з перших днів я з ним жив. Освічена людина прийшла по позову в перший день. Ми почали свій шлях з Харківського, з Донецького напрямку, з Славянська. Потім нас перекинули на Харківський напрямок. Там ми брали участь, коли штурмували Щурівку, звільняли Балаклію, Ізюм. Там ми приймали участь. І з листопада 22-го року нас перекинули на Херсонський напрямок. І там ми вже майже рік. Залишився син, залишилась донька, дружина, батько. Батькові десь за 80 вже років. Він був мужня, відважна людина. Він нікого не залишив би в біді. От, рятуючи життя своєму побратиму, він сам загинув.
Я служив з Романом Володимировичем з першого дня війни. Ця людина була патріот, націоналіст, дуже чесна, дуже справедлива.
Був доброю людиною, вірним другом, порадний, готовий завжди підійти на допомогу, прийти.
Його життя було віддано заради перемоги. Вічна пам'ять Роману і всім нашим загиблим воїнам, співчуття родині і всім, хто його знав, любив. Вічна пам'ять.